Всім доброго дня, вже дозріла смородина. Зараз нарву і буду готувати смачне сире варення. Додам ще малини, агрусту, порички. Нарву ще зараз малини. Зараз буде дощ. Готую сире варення, яке обов'язково повинно стояти в холодильнику. Для приготування такого варення я беру малину жовту, червону, порічки, чорну смородину і агрус. Спочатку ягоди перебираємо, хвостики відриваємо у смородині і агрусі, миємо і даємо стекти воді. В поричок обриваємо гілочки. На один кілограм ягід я додаю сімсот грам цукру. Я зважила, у мене є два кілограми ягід, то додаю кілограм чотириста цукру. Беру блендер, чашу, ягоди, цукор і перебиваємо. Далі протираємо через сито.
Протерте варення розливаємо в баночки. Зверху ще засипаємо цукром для кращого зберігання. Закручуємо і ставимо в холодильник. Стільки виходить баночок варення сирого, перетертого вже, з двох кілограмів ягід. Ось таке воно має густину. Як воно ще постоїть в холодильнику, воно ще пригусне. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!